Благословенного вечора усім, мир вашому дому. Сьогодні хочу вам розповісти про міф, через який ми знаходимося на порозі ядерної війни, Великий вибух і закони термодинаміки. У нас є величезна кількість насправді воістину наукових фактів, які є доказами того, що Творець Бог наш створив землю біля шести тисяч років тому назад, за шість днів. Про це говорить наука. Все решта – це вигадки, фантастика та фейки. Ось, наприклад, створення світу через великий вибух. Ми бачимо за весь час війни в Україні, що роблять великі вибухи. Вони ніколи нічого не утворюють. Створення світу через великий вибух суперечить першому і другому закону термодинаміки, які говорять, що матерія і енергія не виникають ні звідки і не мають можливості для самоорганізації. Якщо вибухає ракета над будинками, і ми бачимо, що її уламки падають на матерію і на енергію, то одне та інше саме по собі не самоорганізовується. Вони не починають самостійно перетворюватися у щось корисне. Від великого вибуху нічого не організовується, лише розруха. Отже, перший і другий закон термодинаміки стверджує те, що від вибухів нічого не утворю, нічого утворюватись не може. На користь Біблії є, є більше наукових фактів, ніж усі ці фейки, які не підтверджуються ні одним законом, а також ентропія. Ми бачимо тут, в Україні, знищені міста, села, всюди зруйновані будинки. І якщо люди не прийдуть і не почнуть все це відбудовувати, то ентропія зруйнує геть усе до основи. Тобто все матеріальне завжди рухається до хаосу та розрухи. Тим більше, якщо це руйнується таким страшним явищем, як війна чи стихійні біди. І це відбувається постійно в історії усього людства. І тому неможливо ігнорувати закон ентропії. Атеїсти і безбожники говорять, що все розвивалось, але матерія не може постійно розвиватися. Весь час є присутність, присутній хаос і розруха. І ми бачимо величезну площу міст зруйновано. І вони будуть повністю зруйновані на протязі декількох років.
якщо ніхто не прийде і не розпочне їх відбудовувати. І це закон, це ентропія, це наука. Ми бачимо, цивілізації падають, цивілізації руйнуються, вони зупиняються, і ми зараз стоїмо на порозі ядерного апокаліпсису. Всі запитують, чи буде кінець світу. Теорію еволюції ввели в систему освіти, і в результаті чого було введено атеїстичне безбожне виховання і освіта. Тому з того часу надто зросла кількість самогубств, різного роду розпад, який тільки можна собі уявити. Це все те, що ми зараз бачимо. Наша мета, як віруючих людей, християн, проповідувати про це, зупиняти це. І якщо ви знаходитесь тут, в Україні, вмикайте мізки і не дотримуйтесь цієї безбожної філософії. Амінь.